Привіт, це Володимирівна. Сьогодні дев'яте серпня. Я на вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. У дівчат. Давайте глянемо, що вони сьогодні нам запропонують. Біленька картопелька по тридцять гривень. Ось такі помідорчики по сорок. Розовенькі по п'ятдесят. Ось такі перцюгончики по вісімдесят гривень. Дивіться, які чудові. І по тридцять п'ять. Баклажанчик по тридцять п'ять гривень. Розовий помідорчик по п'ятдесят. Ось така сливка по тридцять п'ять. Усі персики по сто п'ятдесят гривень. Сливка по шістдесят, динька по тридцять п'ять. Ось така і жовтенька. Сливки по двісті гривень. Персик сто двадцять, виноград по сто п'ятдесят. Малиночка і лохиночка по двісті тридцять гривень за кілограмчик. Дивіться, які гарненькі, сухенькі, смачненькі. Ось такі яблучки з червоненькими бочками по шістдесят п'ять гривень.
Слава победителю!
Кукурузка по п'ятнадцять гривень за качанчик. І ось така абрикосочка по сто гривень. Все, друзі, завітайте. Тут великий асортимент на любого покупця. Задовольнить усіх, усіх, усіх. До зустрічі!